Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з патріотичного виховання. Україна – це наша земля, земля лісів та широких рік, височезних гір та безкраїв степів. Прапор України – це символ нашої державності, нашої незалежності. У нашого прапора два кольори – блакитний та жовтий. Блакитний колір символізує небо, а жовтий – золотаву пшеницю. Жовто-блакитний прапор ми урочисто піднімаємо на свята, при перемозі наших спортсменів та встановлюємо при підкоренні гірських вершин. Далі пропоную послухати вірш, який називається «Наш прапор». Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить.